Нині Кремль примудрився вплинути на деяких людей із оточення Дональда Трампа. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський. І, зокрема, він зазначає, що американські чиновники почали вірити Путіну на слово, замість того, щоб прислухатися до фактів власної розвідки, зазначив Зеленський. І один із прикладів перекручування інформації на свою користь – це брехня росіян про оточення Збройними силами України, Збройних сил України у Курській області. А ще нині російський Центробанк попередив кремлівських чиновників про те, що ОПЕК та Сполучені Штати спроможні в рази скоротити видобуток нафти. І ось такі дії можуть спровокувати тривалий обвал цін, як було вже у 80-х роках минулого століття. Ось про таке йдеться у матеріалі Reuters. І ось такі невтішні прогнози для Російської Федерації прозвучали ще за кілька днів до того, як Путін і Трамп розпочали перемовини про припинення війни в Україні. Тоді президент США натякнув про додаткові санкції проти Російської Федерації, якщо не буде мирної угоди, зокрема про вплив на ціну чорного золота. Що ж, лишається сподіватися тоді, що саме оперування таким козирем, як люблять використовувати це слово у Сполучених Штатах, використовується, можливо, і нині за столом переговорів між Росією та Сполученими Штатами Америки. Адже неодноразово Трамп говорив про те, що він не хоче тиснути на певні місця, але, можливо, доведеться. Отже, нагадаємо, що переговори між США та Росією у Саудівській Аравії станом на зараз тривають уже понад 9 годин. У Білому домі анонсували, що головною темою цього раунду перемовин стало припинення вогню у Чорному морі, щоб забезпечити вільне судноплавство. Крім того, команди обговорюють лінію контролю між двома країнами, по якій теоретично можуть заморозити фронт. Подробиці обговорень наразі не розголошуються, втім, російські представники поділилися, що дискусія проходить творчо, хоча обговорюються досить непрості питання і підсумки зустрічі поки що не визначені.